Гортензії – це ідеальні квіти для літа, які наповнити ваш сад яскравими кольорами та неймовірною текстурою. Але іноді ті блакитні чи рожеві відтінки, про які ми мріємо, не з'являються у нашому саду. Це пов'язано з Р Н ґрунту. Але не хвилюйтесь, це можна виправити. На щастя, змінити колір квітів гортензії досити просто. Питання лише в тому, як це зробити правильно і скільки часу знадобиться, щоб побачити бажаний результат. Якщо ви готові змінити колір своїх гортензій, продовжуйте читати. Ми розповідаємо, скільки часу позиці цей процес, і дамо прості інструкції, як досягти бажаного кольору. Коротка відповідь. Зміна кольору квітів гортензії – це не швидкий процес. Може знадобитися кілька місяців, щоб Р Н ґрунту досяг потрібного рівня. Ви можете помітити поступову зміну кольору, але повний ефект, швидше за все, буде видно лише через один сезон. Детальніше. Лише два види гортензій можуть змінювати колір квітів залежно від Р Н ґрунту: Hydrangea macrophylla, крупнолистова гортензія, та Hydrangea serrata, гірська гортензія. Інші види, такі як метельчаті, дуболисті чи гладкі гортензії, не здатні до таких перетворень. Досягнення ідеального блакитного чи рожевого відтінку може зайняти від кількох тижнів до кількох років. Все залежить від потокового складу ґрунту та того, наскільки часто ви його коригуєте. Кількість засобів для зміни Р Н ґрунту слід застосовувати шкірні два-три місяці, доки не досягнете потрібного рівня. Наприклад, якщо ґрунт лужний, а вам потрібні блакитні квіти, які вимагають кислого середовища, процес може затягнутися на кілька років. Але якщо ґрунт вже трохи кислий, результат можна побачити значно швидше, іноді вже за кількість тижнів. Загалом, змінити блакитні квіти на рожеві простіше, ніж навпаки. Також здорові рослини змінюють колір швидше, ніж слабкі. І ще один момент: чим більший кущ, тим більше часу знадобиться для повної зміни кольору. З чого почати? Щоб змінити колір квітів гортензії, потрібно регулювати Р Н ґрунту. Але спочатку варто розпізнати дві речі: який вид гортензії ви вирощуєте та який Р Н вашого ґрунту. Визначте вид гортензії. Як я вже згадував, лише крупнолистова, Hydrangea macrophylla, та гірська, Hydrangea serrata, гортензії можуть змінювати колір квітів. Якщо ви щойно купили рослину, перевірте етикетку. Якщо її немає, спробуйте визначити вид самостійно. Зверніть увагу на годину цвітіння, форму квітів і ті, чи з'являються смороду на старій чи новій порослі. До речі, якщо у вас білоквіткова крупнолиста гортензія, вона не змінити колір незалежно від ґрунту. Перевірте Р Н ґрунту.
Нейтральний ґрунт має Р Н шість, п'ять, сім, п'ять, у такому випадку квіти будуть рожево-фіолетовими. Якщо Р Н нижче п'ять, п'ять, квіти будуть блакитними. Якщо Р Н вище шість, п'ять, квіти будуть рожевими або червоними. Після тестування можна полагодити корекцію ґрунту. Як змінити рожеві квіти на блакитні? Щоб отримати блакитні квіти, знадобиться час і терпіння. Деякі народні методи, наприклад, оцет, кавова гуща чи монетки, не працюють. Правильний спосіб збільшити кислотність ґрунту. Почніть із добрива для кислотолюбних рослин, наприклад, для падубів. Потім використовуйте сульфат алюмінію або спеціальний підкислювач ґрунту. Додавайте підкислювач навесні та повторюйте кожні шістдесят днів протягом сезону. Для молодих рослин один одна четверта склянки на кущ, для дорослих два одна друга склянки. Рівномірно розподіліть навколо рослини, починаючи від центру. Як змінити блакитні квіти на рожеві? Цей процес простий і дає швидкий результат. Все, що вам потрібно – садове вапно, не газонне. Полагоджуючи з квітня, додавайте два-чотири столові ложки вапна навколо рослини. Полійте після внесення. Повторіть восени та наступного сезону. Як прискорити процес? Найкращий спосіб вирощування у контейнерах. Для блакитних квітів. Додайте одну столову ложку підкислювача на кожні десять сантиметрів діаметра горщика. Повторюйте кожні шістдесят днів. Для рожевих квітів. Додайте два-чотири столові ложки вапна дві на сезон, навесні та восени. Висновок. Найпростіший спосіб отримати бажаний колір – купити відповідальний сорт гортензії. Але якщо ви готові до експериментів, запасіться терпінням, результат вартий того.